Виконуємо номер один крапка двадцять п'ять із підручника «Геометрія вісім» та номер п'ять крапка двадцять п'ять із підручника «Математика вісім. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Опуклий чотирикутник називають дельтоїдом, якщо він має дві пари рівних сусідних сторін. Малюнок один крапка десять. У підручнику «Математика» номер малюнка може бути інший. Доведіть, що завдання перше. Діагональ Б Д ділить навпіл і кут Б, і кут Д. Друге. Діагоналі дельтоїда взаємно перпендикулярні. Приступаємо до виконання. Працюємо з трикутниками А Б Д і С Б Д. Дані трикутники рівні за трьома сторонами. А Б дорівнює С Б за умовою, А Д дорівнює С Д за умовою і Б Д у них спільна сторона. Запишемо це. Трикутник А Б Д дорівнює трикутнику С Б Д за третьою ознакою рівності трикутників. І за трьома сторонами. Пояснюємо, А Б дорівнює С Б і А Д дорівнює С Д за умовою Б Д спільна сторона. Із рівності трикутників маємо рівність відповідних елементів цих трикутників, зокрема кутів. Із рівності трикутників кут А Б Д дорівнює куту С Б Д, а кут А Д Б дорівнює куту С Д Б. Отже, Б Д ділить навпіл кут Б і кут Д. Це перше доведення до першої умови. Тепер до другої. Працюємо з трикутником А Б С. Трикутник А Б С рівнобедрений з основою А С. А Б дорівнює С Б за умовою. Тоді бісектриса Б Д буде медіаною і висотою. Бісектриса, давайте візьмемо точку О, Б О, Д, Б О проведена до основи буде, нас цікавить висотою. Проведена до основи буде висотою. О належить діагоналі Б Д і О належить А С. Тому Б Д перпендикулярно до А С, що і потрібно було довести. Номер один крапка двадцять п'ять із підручника «Геометрія вісім» та п'ять крапка двадцять п'ять із підручника «Математика вісім» виконано.